Сьогодні одним із перших в офісі фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» військову форму та взуття отримує Станіслав Миколайович. Це, говорить, для його зятя, який майже місяць перебуває у зоні АТО.
Ми толком і не знаємо, де знаходиться, він нічого не каже, ну, по крайней мере, ми орієнтуємося, що він де-то в передових, а він сам механік-водитель БТР.
Військове взуття, форма. У ній вже як справжній фахівець розбирається боєць АТО Іван.
Британка. Він може буде трошки великуватий, він же подивиться, буде що одівати. Спеціаліст.
Чоловік майже з перших днів антитерористичної операції був на сході України. Через деякий час знову збирається туди. Підтримка з боку фонду Андрія Матковського, говорить чоловік, досить відчутна та потрібна.
Они нас одевают, обувают. И большое им спасибо.
Майже кожного дня в офісі фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» матері, батьки та дружини отримують необхідні речі для своїх найрідніших. На сьогоднішній день, говорять, як ніколи є потреба у теплому одязі та захисному спорядженні.
Просто необходимо, если раньше стреляли днем, то сейчас постоянно и ночью стреляют. Градами, минометами.
Родичі бійців сподіваються, що теплі бушлати зігріють їхніх синів та чоловіків осінніми ночами, а каски та бронежилети захистять від куль. Та зізнаються, їм залишається лише молитися про якнайшвидше повернення своїх героїв додому. У фонді Андрія Матковського ж запевняють, і надалі опікуватимуться полтавськими військовими у зоні АТО.